Сьогоднішнє відео про те, як я буду проєктувати в Autodesk Fusion 360 цей лазерний меч на мінімалках.
Малюємо, друкуємо.
Що він собою являє? Фактично це тримач для пилок від електролобзика, в якому пилки затискаються і можна використовувати їх як ручну пилу. Далі я покажу вам, як я проєктував цю ручку в програмі Autodesk Fusion 360, а в кінці відео проведемо польові випробування, як вона впорається з якимись стандартними матеріалами. Перше, з чого ми почнемо, це скетч для посадочного місця під пилку. В принципі, цей хвостовик у всіх пилок однаковий, тому він має для всіх підійти. Для цього ми зробимо скетч. І спочатку я роблю звичайними лініями контур, затискаю Ctrl, щоб Fusion 360 не накладав якби автоматичні обмеження на цю штуку, тому що хочу їх виставити вручну. Так. Тепер робимо осьову лінію, до якої будемо все прив'язувати. Вона у нас буде горизонтальна. І один її край прив'яжемо до центру координат. І тепер накладаємо обмеження. Тут будемо використовувати інструменти паралельності, перпендикулярності і симетрії. Це зробимо в прискореному режимі, тому що тут, в принципі, все доволі просто.
Чудово. Ось така у нас вийшла, такий вийшов скетч посадочного місця під пилку. І що важливо, для зручності, коли проставляєте розміри, треба зафіксувати одну з сторін. Я, наприклад, зафіксував оцю сторону теж на початку координат. І коли ми бачимо, що всі лінії чорні, це значить, що ми для всіх можливих ступенів свободи задали розміри. Бо, наприклад, тут, якщо я приберу один розмір, вони стають синіми, це значить, що їх можна рухати. Ось. А коли у нас є розмір, то чорне. Чудово. І тепер давайте одразу видавимо цю деталь, тому що ми будемо від неї відштовхуватись при роботі подальшій. Значить, беремо, ага, зараз. Видавимо symmetric, загальна відстань, і міряємо. У нас це 1, ну, нехай буде 1,3. 1,3 мм. Там 1,2 з копійками, але додамо. Чудово. Тепер у нас є посадочне місце. І <clears throat> затискний механізм, який я підгледів в одному з проєктів на Printables, я залишу посилання на нього. Він працює за рахунок того, що є вкладиш, який притискає пилку до корпусу, і така як гайка, яка цей вкладиш, ну, наїжджає на нього і придавлює. Я хочу зробити таку саму, повторити цю конструкцію. Для цього ми робимо ще один скетч в цій площині. Так, дивіться, як бачимо, тут у нас буде відстань 8 мм, це максимальна відстань 8 мм. Ну і зробимо от коло, яке буде собою уособлювати цю відстань. Так? Поки що це сховаємо. Так, і я хочу, щоб значить, стінка була 4 мм. Ну, мінімальна відстань стінки була 4 мм. Це у нас 8 плюс 4 на 2. Пропишемо так. Є. <clears throat> Тепер нам потрібно зробити. Так, винесемо. Нам потрібно зробити ще одне коло для тої частини, яка буде з різьбою. Вона нехай буде 16 плюс 2. Трошки ширша. Так. Тепер наступний крок. Ні, давайте менше. Плюс 1. Так, тепер зробимо ще, закладемо під гайку, яку ми будемо закручувати. Вона у нас буде, значить, для внутрішньої різьби це у нас має бути 17 плюс 0,3 на 2. Так. Тобто на 3 мм, 0,3 мм відступати, це щоб у нас. Чи ні, давайте більше зробимо. Ну добре, поки так поставимо, потім, коли будемо розбиратись з різьбою, то поправимо. Так, і зовнішня частина це у нас буде шестигранник, щоб було рукою зручно крутити цю штуку. І вона у нас буде, ну, нехай 20 мм. 22. 22 мм. Ей. Ось так. І зафіксуємо її по горизонталі. Супер. Тобто, ну, за шестигранник буде зручніше, відповідно, крутити. Так. І тепер давайте це все діло ми зараз витягнемо. Перше, що ми робимо, це внутрішнє коло. Так, початок там, де є, а відстань до об'єкта. Ага, так не хоче, ладно. Просто зробимо тоді distance в цю сторону. Ось так. І тут new body. Окей. Скетч у нас сховався. Повернемо його. Тепер витягуємо в зворотньому напрямку. <clears throat> І тут різьба у нас має бути, в принципі, такою ж самою по довжині, як і ця частина. Ця частина у нас була 22, відповідно, ми витягуємо в цю сторону 22.
Також нехай поки що буде New Body. І тепер витягуємо гайку, яка буде, в принципі, затискати у нас це все. Ага. Ага. Ще один момент я забув. Значить, нам потрібно ще одне коло зробити, яке буде ось так от іти. Це буде та частина гайки, яка буде затискати безпосередньо. Так, чудово. Робимо гайку, витягуємо її спочатку в одну сторону на 21,5, так, щоб вона трошечки коротша була. Так. І витягуємо в цю сторону. Так, витягуємо її на трошки менше, ніж половина. Це буде мінус 10. Чудово. Так, ховаємо. Тобто, як це буде працювати? Ми гайку закручуємо до максимуму, вставляємо в лезо, вкладиш, і гайку відкручуємо, і оця частина її притискає. Чудово. Ось, тут нам треба буде зробити дві різьби. Так, робимо ручку. Це у нас діаметр 17. Для ручки також зробимо скетч. Довжина ручки у нас якою має бути? Довжина ручки у нас має бути на довжину пилки, тому що я хочу, щоб в ручці був контейнер, в якому буде зберігатися ця пилка. Ну, або не тільки ця. І для цього ми малюємо. Робимо осьову лінію. Так, осьову лінію прив'язуємо до центральної точки. Бачите, воно у нас все на лінії. І оцю точку прив'язуємо до цього малюнку. Все, тепер можна ховати. Так. Значить, довжина пилки у нас та, що в мене приблизно 10 см, тобто 100 мм. Ну, ми закладемо 12 см, щоб, ну, про всяк випадок, якщо там треба буде ще.
Так, чудово. Відповідно, у нас оця частина, в цій частині теж буде якби контейнер. Так, я щось подивився, це трошки наче замало мені. Хочу більше. Давайте ми ці радіуси трошки збільшимо. Значить, ясно, тут 8 мм. Оцей радіус у нас, де він тут? 16. Тут ми заклали, що стінка 4 мм. Давайте зробимо її 8 мм. Так. А цю відстань зробимо 16. Чикс. Супер. Дивимося, що з цього вийшло. Ось у нас весь скетч так само залишився. Точніше, всі розміри у нас так само залишились, просто збільшились. Так. Цей діаметр став 25, це вже щось цікаве. Бо я приміряв на натурі, і воно дуже тонке виходить. Чудово. Ховаємо ручку. Так, повертаємося до скетча. Ховаємо. Перше. Так. Значить, зробимо.
На цьому моменті відео обривається. Продовження ви можете подивитися в наступній частині, посилання на яку є під низом в описі до цього відео.